Їду з роботи, запустив челендж, живу за донати підписчиків. В голові були мислі, а може, я зря це начав? Все одно нікому це не інтересно, ніхто не задонатить. І я просто їду і думаю про це.
Вийшло сонце із-за тучки, всі бомжи собрались в кучку. Перший бомж сказав: поки я їхав, мені прийшла смс і прийшло вже два доната. Показую, перший донат 5 гривень. Сергій Полозок.
П'ятерочку знайшов.
От гати Данила в туза. Поняв, класне задание, но за пятерочку. Зачем донатить пятерочку, если я це і так безплатно можу сделать? А другий донат не показує ім'я, від смайлик котика. 100 гривень. То есть 105 гривень уже есть. Но це ще не вечір. Я уже жду завтрашнього дня, щоб просто начать. Мені самому, я загорівся. Придумав сам собі, дурачок, челендж і все. І тепер хочу поучаствувати в цьому. Ну слухайте, 105 гривень для начала — це вже непогано. Уже можна купити гречку. А, точно, ви ж рішаєте. Но подивимося. Подивимося. До вечора ще є время, возможно, ще хтось щось задонатить. Якщо нет, то будемо вже завтра починати со 105 гривень. Подивимося, що можна купити на 105 гривень і прожити день. Для одного дня це очень даже, я вважаю. Гречку, рис, щось таке. І вже можна прожити день. З добрим утром. Да, погодка, конечно, сьогодні не сама лучша. Аж просинатися не хотілося із-за того, що слякоть і темно так. Я обычно просинаюсь світло від сонця, а тут прийшлося просинатися через силу від будильника, тому що, блін, ну, цей мрак, від нього ще більше хочеться спати, коли така погода. Думав, що вчора ще хтось задонатить, но в итоге донат так і остався 105 гривень. Зараз напишу в телеграм пост, що люди предлагають мені купити на 105 гривень, щоб прожити цілий день. Подивимося, що ви там писати вообще будете. А я собираюсь на роботу.
Наступна станція Святошин. The next station is.
І так, ми починаємо. Взяв одне яблуко 5 гривень 20 копійок, якраз так, як і розчитував. І 100 гривень вже оставлю на вечерю, тому що, ну, утром я ніколи не їм. В обід взяв собі яблуко, а вечором вже подивимося. І у нас на балансі остається 99 гривень 80 копійок. В телеграмі вже устроїв опрос. Некоторі люди поучаствовали, написали, що приготов пюре з салатом, либо же гречку з салатом. Сейчас устрою опрос, що лучше приготовить, гречку з салатом или пюре з салатом. Люди виберуть, і вечором будемо готувати. Чого я більше не потратився на обід, того що розумію, що 100 гривень мені не хватить, щоб іще пообідати. Поэтому я взяв собі яблуко, хоча б щось, а вечором приготовлю либо пюре, либо гречку. Там уже подивимось, що ви виберете в телеграм-каналі.
От того і надо бути підписаним на телеграм-канал. Так, все, я вже дома. Я собі купив наконец-то чехол на камеру і против вітра отаку от подушечку, можна так назвати, і сеточку. І закупився продуктами. А ну вгадайте, що я собі купив, як думаєте? Я почитав ваші коментарі. Ви там писали картошку або гречку і салат. Хтось ще писав курине філе, но курине філе чуть-чуть бюджет. <laughs> Не хватає чуть-чуть бюджета для куриного філе. Скільки я потратив і що я купив? Я купив, так, скільки тут? 1,5 кілограма картошки на 51 гривню. Редиски на 11 гривень 75 копійок, 264 грама. І я купив один такий нормальненький огірок за 13,68, 152 грама. Общий чек в мене обійшовся в 76 гривень 97 копійок. От тут на екранчику я напишу, скільки в мене остався бюджет. Тобто у мене навіть щось осталось, там гривень, ну, може, 20. І що я думаю приготовить? Я, конечно, картошку пюре. А я її ніколи не готовив. Жарив картошку, просто варив картошку, а пюрешку ніколи не делав. К сожалению, масла немає для пюрешки. Сейчас просто її зварю, потолчу і похаваю. Ну і наріжу редиску, огірок, посолю, і буде помидок. В принципі, на 100 гривень можна жити на самом деле. Просто в обід хотілося б чуть більше поїсти, чим одне яблуко. А так жить можна. Короче, подивився я, як готовить в Ютубі. Так оказується, що там почти нічого делать то й не надо. Просто нарізать картошку, поставить варить, потом убирать комочки, зменшить вогонь, коли воно закипить, перевірить, чи вона зварена, злить цю воду, перетовкти і все. Оказується, так все просто. А я думав, там вообще, щоб пюре приготовить, надо кучу делать для цього действий, а там на раз-два, сейчас сделаем. Ну, для начала надо помыть кастрюлю, потому что Влад вчора в ній щось готовив, начистить картошку, ну а дальше поехали, поехали! Ох, пчелка, пан купитан, чертяка сраный. Оце сейчас мыть, блин. Черт! А меня мани не меняло, о, это я их поменял. Фу, ти що, Моргенштерна слухаєш? Фу. Антошка, Антошка, підем копать картошку. Антошка, Антошка, підем копать картошку. А скільки їй надо цієї картошки? А хер його зна. Буде багато, Влада ще накормлю. Ладно, розкажу вам вообще повністю поетапно, як її готовить. Може, хтось такий же лохабан, як я, не знаю, як готовить обичну пюрешку. Ну, спочатку нам надо помить картошку.
Начинаем.
Антошка, Антошка, пойдем копать картошку.
Ви серйозно думаєте, що я буду вам показувати повністю, як я її мию? Оце 5 минут? Та ні. Помив я всю картошку, набрав воду в каструлю наперед, для того, щоб положити сюди картошку, щоб вона не пожовтіла, тому що якщо її просто ложити в тарілку, вона пожовтіє. Я коли чищу картошку, всегда у мене в голові грає музика Бутирки, отвечаю. Як вроде я в якоїсь тюрягі сижу, а для вас я никто, как и вы для меня. Я плюю на закон, вы меня в лагеря.
Вот этот прикол.
Влад прийшов, говорю йому: "Хоч прикол розкажу?" Каже: "Ні". Я кажу: "Хорошо, тоді щас ти сам побачиш". Недовго музика грала, ні, як там кажуть. Короче, недовго музика грала, недовго фраєр танцював, или якось так. В общем, прийшов я додому, включаю гарячу воду, я вже повністю роздівся, труси зняв, включаю воду, а її немає. Я такий: "Ммм, клас!" І тепер я в очередной раз понимаю, що нам надо, блядь, переїжджати, потому що уже заїбало просто. Сейчас опять мені надо буде приготувати їсти, потом помить цю каструлю, в якій картошка, для того, щоб нагріти воду і покупатися, блядь. Ну це просто, це жесть. Як ти вообще, твої коментарі, нормально, да?
Ну вообще чиназис.
Понял.
Вообще охуенно, ну просто я в восторге.
Понял. Влад чертяка прийшов додому і каже мені: "Освободи здорову каструлю, тому що тобі на картошку надо маленька каструля". Я йому кажу: То ти теж поїш пюрешку просто, та і все, і не заморачуйся".
Долбоеб, мне надо и на работу завтра взять, и сейчас похавать что-то.
Ну так тобі хватило б і мені похавать, і тобі на роботу взяти і зараз похавать.
Как килограмма картошки?
Ну да.
Вот у меня тут сейчас 800 грамм пельменей, нахуй.
І що ти думаєш?
Ну, мне это завтра на работу и сейчас похавать.
Ой, все, не пизди. Короче, пока Влад готовить пельмені, я пересиплю сейчас картошку в маленьку каструльку і зварю її. Я не знаю, ну без молока, конечно, такое, наверное, да? Ти без молока варив?
Ты сейчас охуеешь.
А, ні, а просто її нормально їсти?
Ты сейчас охуеешь.
Ні, серйозно питаю, дурак.
Хуйня ебаная.
Чого?
Сейчас увидишь.
Вона типа буде з комочками?
Вона буде з комочками, вона буде несмачна і дуже суха.
Ну, блін, ну вона ж буде з солью і з салатом.
А, ну тут да.
Ну, в принципі, ну, щоб забити желудок, норм же ж.
Ну, забить желудок, наверное, можно.
В общем, що ми делаем дальше? Ми нарізаємо просто картошку на менші кусочки, щоб вона швидше зварилась, як сказали в інтернеті. Не знаю, правда, неправда.
Да.
І все. <laughs> Отак от якось.
А у меня тут один большой ком пельменей.
О, так нормально, сейчас звариш, вкусненько буде. Ну от, я положив, і що ти мені предлагаєш з цим делать? Щоб воно аж через верх було?
Ну ты не замечаешь, что у тебя воды куда больше, чем в картохе?
Тобто ти хочеш сказати, що це ще положить, це норм.
Да.
А потім, коли кипіть почне?
Нахуй. Нахуй оно кипеть начнет.
Ну, коли вона кипіть почне, тоді зменшить огонь, но неудобно буде, вона буде.
Добавляешь огоньку. Так у тебя воды тут дохуя.
Тобто ти хочеш. Хорошо.
Давай.
Давай, провіримо.
Если не, я тебе бью ебало.
У тебя воды тут дохуя, слей воды в воду. Воды.
Щоб вона вообще суха була.
Ты шо, долбоеб, немного слей? Нахуя тебе всю сливать? Я ж тебе не говорю всю слить нахуй. Что ты заказал?
Так, полетели. Вода закипіла. Зливаємо воду.
Ты хоть проверил, она заварилась?
Да. Включив холодну воду для того, щоб труби там всі не перегнуло. Зливаємо, топчем. І топчем. Ну, ви поняли. Блядь. Сучка випадає. А, хоча хай буде чуть-чуть води, щоб вона вообще не була суха. Тому що тут і так ні масла, ні молока немає.
Ты заебал, блядь, я хочу кастрюлю помыть и лечь спать.
Правильно, помыть надо, потому що мені гріть воду надо. А ти купатися не будеш? Ох, ніхуя себе! І що, це мені... Так вона вообще суха. Може, води добавить? Нахуй я злив воду? Надо було отдельно і добавить. Її надо зливати, а потом добавлять?
Ну так делается по бомж варианту.
А если я злив всю?
Заебись. А что, чиназес?
Да. Ну, блин.
Ну, как там говорил, бурдук забыть пойдет.
Ну да.
Во.
Ну просто я тупанув. Я получается, вилив ту воду, яку надо було сюди же і добавлять. Її ж не просто так зливають не в раковину, а в тарілку. Я про це не подумав. І що, це тепер отаке їсти? Суху?
Ты ж, блядь, хули ты молока не купил?
Бюджет не дозволяє. 20 гривень хватило б на молоко?
А, то есть, а макароны ты не мог купить вместо картошки?
Ні, я таку поїм. Нормально?
Ну, вообще чиназес, по-моему.
Не, ну на следующий день я її вже нічого з нею не сделаю. Типа сейчас поїсти на тарелку, да.
Нерационально тратишь деньги, выкинешь, получается.
А що мені з нею делать? Вона ж вообще... А, в принципі, в микроволновке можна розігріти. Тут же ж є микроволновка, я забув.
Ты такое ебало сделал, как будто ебать, у нас микроволновка нахуй.
Ну, у мене на всіх квартирах, які я знімав, не було мікроволновки. Це з чого вода? З пельменів ти? Так, а подожди. <laughs>
Тут вообще нахуй песня.
Ну чуть-чуть же ж можна добавить і нормально буде.
Ой, ебать нахуй.
Ну блін, щоб вона вообще суха не була.
Да, сейчас вообще буде норм.
І головне, щоб поноса цього не було. Диви!
Ой, вообще.
Свіжак!
О-хо-хо.
Ні, ну, так нормально.
Да вообще охуенно.
Диви, який лайфхак придумав. Ні, нормально, диви.
Еба.
Свіженька тепер.
Что ты, блядь, как девочка ее толчешь?
Сука. Отак от її, сюда. Сюда, нахуй. Сусіди. Сука.
Пойдет?
Не знаю, ты говори, ты же сейчас хавать его будешь.
А нормальная тарелка есть вообще? Це сильно здорово, ну ладно. Чиназис? Чи ундресанчі, Маша, напиши в коментарях.
А ну, Маш, напиши в комментариях. А що то диви, чорне якесь пятнышко в картошке?
Це так надо.
Ну, це типа чиназис, ундрасанче, да?
Це Чинановна Ундресанчиновна.
А ну, подожди, подожди, чтоб тебя видно было хорошо. Ох, ох, ох.
Не, нормально.
Ой-ой-ой.
Ну, если салатика ще. Подожди. Ну, приправа, ну, я не считаю це читерством. Пішли ви нахуй. Вона моя була дома.
Ой-ой, ой-ой.
А грибна, поняв, що хоча б вкус грибів був.
А давай как этот хуй с локоточка.
Каміна. Як він це делає? <laughs> Вот так. І вам в рота. <laughs> Не, нормально. Та ти шо? А сейчас ще наріжу редисочки, огурчика.
Все охуенно,
І, кстати, я оливкову олію до цього купляв. Вона в мене є, я її теж буду использовать. Такого я не указував в правилах, що те, що дома нельзя использовать. Ну, хорошо, крупи, да. Крупи нельзя использовать. Но таке як соль і оливкове масло, це як расходный материал, як носки. Всегда должны быть дома. Правильно? Правильно. Що получилось? Нарізав я огірки, редиску, заправив, посолив, салат, картошка. Нормально получилось, слухайте. І це при тому, що ще 20 з чим-то гривень осталось. Картошка, конечно, суховата, хотілося б якогось молока или масла добавить, но їсти можна. Для того, щоб забити желудок, нормально. І салата нормально, кстати, получилось. На удивление, редиска дешева. Дуже дешева. Можна чисто одну редиску купляти і хавати. Ну, в салаті я не сомневался. Обычный вкусный весняний салат. Свеженько, вкусненько. Пойдет. И вам приятного аппетита. На цьому влог заканчивается. Если вам понравилась первая часть цього челенджа, то продолжаем. Банка буде в описании, донатьте, предлагайте, в телеграме можете писать, в ютубе можете писать під комментариями, либо же в описании свого доната. Кому як удобней, я везде читаю, все бачу, і рамки не обмежені, в плані, що ви можете не тільки на їжу донатити. Если вам интересно, если ви готові, ви можете реально задонатити там, щоб я на вихідних тупо взяв і поїхав в другий город, поснімав що-то.
Це все ваша фантазія. В цьому і заключається суть цього челенджа, що ви можете донатити і кидати варіанти, що мені хавать і куди мені йти, їхати і так далі. Для цього і созданий цей челендж, щоб і вас повеселить, і мені було легше. Сьогодні не так уж і просто, як бачите, було. Це пробна часть. Якщо після цієї часті донатів не буде, то на цьому і перекриваємо лавочку. Я просто вам хотів показати, щоб ви поняли суть цього челенджа. От. Якось так. Так що жду коментарів і донатів. І не забувайте на телегу підписуватися. Все буде в описании. Пока.